Всім доброго дня! Сьогодні у мене буде творожний кекс. Тут у мене 200 грам творога. Сюди я вбила 2 яйця. Сюди я відправляю пів чайної ложки соди. Десь отак. Так. 2 столових ложки сметани. Отак на соду прямо, щоб вона погасилась. Ось так. Ванілін десь, я не знаю, так десь примерно на кончик ножа. Ось так. Так, сливочне масло 1 столова ложка. Щепотка солі. Стакан сахару. І перемішуємо. Рецепт це мені дала моя племінничка Аня. Я вже пекла, дуже добрий. Так, творог у мене, бачите, крупиночками, я його не захотіла блендером перебивати. Так, відправляємо сюди стакан муки. І хорошо перемішуємо. Так, і тут у мене 120 грам ізюма. Я його промила, просушила, гарячою водичкою промивала. І висипаю. Тут сюди можна додати і курагу. Хто що полюбляє, те й додавайте. Так, ось такі формочки я взяла. І сюди буду накладати і будемо випікати. Так, сиділи мої кекси 25 минут. Зубочистка, ой, шпажка чиста. Значить, вже все готові. Так, дуже гаряче, звісно, попробую. Ось так. Все, витягнула. Ось такі. Так, допекла я свої кексики. Вийшло у мене їх 12, ні, 13 штук. 13, 10 і 3. 13 штук. Ну, попробую. Покажу вам, які вони всерединці. Ось такі вони, дивіться, бачите. Зверху вони, знаєте, наче карамелізовані таке. Он аж виблискує. М'якусінькі.
Дуже смачні. Я вкус це знаю, бо я вже їх пекла. Так що, друзі, я вас уверяю, це дуже вкусно. Робіть зразу дві порції, якщо вам понравилось. Дуже вкусно, дуже. Ну, а я на цій нотці з вами прощаюсь. Желаю вам мира, добра. До побачення.